Так, оце спішу похвастаться. Е, ну, я, я, ми живемо е, недалеко від міста, ну, кілометр від знака до знака. А зв'язку телефонного практично не було. Інтернет у нас був від Wi-Fi, там провідний, коротше, каб, кабельний інтернет був. А телефону не те, що інтернету, навіть зв'язку не було. Не, ну, не можна було ні дозвонитися, нічого. А це іду по городі, думаю, ну, що то там стоїть таке? Дивлюсь, вишка стоїть. Ця ж їхня передаюча. А ну попробую. Вчора пробував, не було інтернету. <clears throat> Сьогодні, ну, зв'язку не було. А сьогодні вийшов по городі, ходив, думаю, а ну ще раз попробую. Попробував. Обалденний інтернет. Не те, що хороший, літає. Просто, ну це, це у нас не те, що радість, а це событие века. Отам он десь стоїть вона. Ну зараз уже надвечір. Зараз я вийду, гляну, може, може і видно її буде, то покажу. Ну, вона стоїть від мене таке, мабуть, з кілометр. Ну, видно добре її. Так, де вона, де вона, де вона, де вона? Ну, не видно буде, на жаль. Ну нічого, колись покажу. Так що у нас не те, що радість, у нас супер событие. Так що ми тепер на двох конях стрибати будемо. У нас інтернет кабельний буде і е, мобільний. Так що порадійте за мене. Ну, за нас усіх отут.